Війна безжально забирає життя. У домовинах на Кам'янеччину повернулись ще четверо загиблих героїв. З Олександром Іваніцьким та Дмитром Щегельським громада прощалась 14 вересня. Вони були друзями з дитинства, разом стали на захист України.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Героїв Дмитра Ходорського та Сергія Дубінського в останню дорогу провели 16 вересня.
За незабутніх рабів Божих, воїнів наших упокоєнних на війні убієнних Сергія, Дмитра, за відпущенням усякої провини вільної і невільної.
Усі четверо захисників ще на початку повномасштабного вторгнення вступили до лав місцевої тероборони, згодом до лав Збройних сил України. Загинули в один момент внаслідок ворожого прильоту.
З перших днів війни вони потрапили в наш батальйон. Разом ми проходили і Куп'янськ, і були на кордоні в Сумській області. Хлопці дійсно були відповідальні. Ну, якщо люди побороли свій страх і пішли воювати, не побоялися віддати життя, то це дійсно були відповідальні люди, яких поважали. І от так сталося, що сьогодні на даний момент їх нема. На жаль, війна забирає кращих серед нас.
Олександра Іваніцького та Дмитра Щегельського поховали у рідному селі Колибаївка, Дмитра Ходорського та Сергія Дубінського на міському кладовищі.